Ізмаїльський державний гуманітарний університет отримав в дарунок від Національної академії наук України шість томів Шевченківської енциклопедії. Видання було презентоване на честь сімдесятип'ятиріччя університету і свідчить про тісні зв'язки Придунайського вузу із Академією наук. Дивіться далі. Нещодавно в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті сталася значна подія. В дарунок вузові Академія наук передала шість томів Шевченківської енциклопедії.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет є науковим, освітнім і культурним центром українського Придунав'я. І дійсно наш університет фактично є базою для реалізації державної політики в сфері науки і освіти на півдні Одеської області. І з нагоди сімдесятип'ятиріччя нашого єдиного вищого державного навчального закладу в нашому регіоні Інститут літератури Національної академії наук під керівництвом шановного Михайла Григоровича Жилинського подарував нам безцінний дар – це ця енциклопедія, Шевченківська енциклопедія. Сподіваємося, що вона буде в нагоді для підготовки патріотично налаштованих наших громадян.
Це видання готувалося тривалий час компетентним колективом Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України.
Цей дарунок, він є яскравим свідченням того, що наш інститут має дуже тісні творчі стосунки і взаємини з Національною академією наук. На мою думку, мабуть, жоден з вузів півдня України не має такого дарунку. Я сподіваюся, що завдяки зусиллям кафедри української мови і літератури наш університет і в подальшому буде продовжувати наукові і творчі зв'язки, і це стане початком ще не однієї наукової конференції, симпозіуму або інших якихось зустрічей вже на нашій території.
Енциклопедія стала результатом великої пошукової роботи. Останній шостий том енциклопедії вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, кілька місяців тому. І вже зараз університет має таке авторитетне видання.
В жовтні місяці цього року в честь сімдесятип'ятиріччя нашого університету у нас відбулася міжнародна конференція. І от присутні на цій конференції науковці з Інституту літератури на сьогодні в дарунок нам і презентували ось це, це шеститомне академічне видання. Для факультету це дуже багато. Чому? Тому що до цього шеститомника маємо змогу прилучитися всі ми, викладачі, аспіранти, магістранти, студенти і отримати невичерпний кладезь мудрості. Те, що дає нам Шевченко, те, що дає нам, те, що нам дають науковці, які писали і пишуть про Шевченка.
У кожному з томів викладені основні відомості про життя, творчість, особистість Шевченка, його епоху, оточення, місце в національній та світовій культурі. Підсумовано понад півторасторічний досвід вивчення всіх аспектів шевченкіани в українському та зарубіжному шевченкознавстві.
Подія видання шеститомного енциклопедичного джерела, яке проливає світло на істинного Шевченка, пророка, національного генія, безумовно, це подія для всієї України, для її культури, для історії. І е, як викладач української літератури хочу сказати, що ми давно чекали на таку, на такий дарунок. Він є цінним і для студентів, і для викладачів, і для фахівців, і для вчителів нашого регіону, тому що це найкоротший шлях до істинного обличчя Тараса Шевченка.
Шість томів Шевченківської енциклопедії ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету передав бібліотеці вузу. Отож, студенти та викладачі університету мають унікальну можливість долучитися до наймасштабнішого видання в галузі шевченкознавства. Анастасія Грекова, Андрій Алмазов, місцеві новини.